Так, дівчата, ми вже промалювали і додали війки, яких нам не хватало, і переходимо до питання брови. Брова у нас своя є, її достатньо. Єдине, що я хочу трошки її масштабувати, витягнути кончик і мікролайнером імітувати волосинки в тих зонах, де їх просто не вистачає. Зробити вигляд, ніби вона щільніша. І прочесую її, вкладаючи трошки догори. Не буду темнити брови в такому макіяжі, це точно зайве. А ось кончик трошки витягнуть, це прям воно.
Я справилась и сама.
Так, сьогодні з макіяжем губ не мудруємо, беремо помаду від Офра, колір молочний шоколад.